Що може бути предметом, ядром розмови Трампа і Путіна?
Формальна хвороба Путіна. Ну, тобто він має зафіксувати свої неадекватні, скажімо, позиції, які він публічно говорить. Ну, певно, треба, щоб в цій розмові він це зафіксував на рівні відповідної двосторонньої комунікації. Я маю на увазі Путіна.
Угу.
Тобто він має зафіксувати, що всі мають відвернутися від України, дати можливість ще трошки повбивати, порізати цю країну. Друге, всі мають погодитись на те, що Росія має право не дотримуватись міжнародного права. І третє, зафіксувати це в рамках там матеріальних надбань для Російської Федерації. Надбання, ну яке це території, це суб'єктність України, ну тобто, відповідно, забрати територію, відповідно, забрати суб'єктність України і, відповідно, домовитись про те, що Україна має відмовитись від своєї армії так чи інакше. Це не питання навіть НАТО, це питання тих же гарантій безпеки, НАТО, армії, оснащення і так далі, і тому подібне. Ну, на мій погляд, це непогано, коли навіть в двосторонній комунікації суб'єкт це все проговорить, буде зрозуміло, що там аргументація про печенєгів буде присутня, безумовно. Він пояснить, що він хоче різати українців сьогодні, тому що колись там печенєги когось теж, теж різали. І така ця аргументація, ну, залізобетонна, вона буде в, в, працювати.